Триває тисяча дев'яносто дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять шостого лютого окупаційні війська Росії втратили вісімсот сімдесят тисяч сімсот військових, десять тисяч двісті один танк, двадцять одну тисячу сто вісімдесят три бойових броньованих машин, двадцять три тисячі шістсот вісімдесят шість артилерійських систем, одну тисячу двісті дев'яносто дев'ять реактивних систем вогню, одну тисячу вісімдесят п'ять засобів П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, три тисячі шістдесят чотири крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять вісім тисяч сімсот дві одиниці автомобільної техніки та три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.